У Харкові ліквідовують наслідки вечірньої атаки. Ворог вдарив по середмістю ракетами за годину до комендантської. 9 людей отримали поранення, серед них 4-річна дитина. Одна із ракет влучила в офісне приміщення і ще дві в наукову установу. Потрощено оселі харків'ян, а також кав'ярні та крамниці. Спалахнули пожежі, які загасили рятувальники. Все довкола місця влучання всіяно вибитим склом. Крім того, довелося евакуйовувати із розбитих будівель 16 людей, зокрема й двох дітей. Це була третя атака за добу на місто.
Даний ракетний удар був здійснений за попередніми даними ракетами типу С-300 з території Білгородської області. На даний час ми маємо три потрапляння цих ракет.